Всім привіт! Ми їдемо сьогодні міняти нашу машину. У нас, коротше, у нас нова Acura 25-го року. У нас там стався екстрен, нас купили, коротше, нам дали от такого Форда, от, мінівена, можна сказати. Це не мінівен, це Ford Expedition 2023 року. Я думаю, просто зроблю вам так порівняння з Acura нашою. У нас Acura MDX A-Spec. Тоже семимісна, та як ця. Це теж семимісна. Тут в неї от два капітанських сидіння і ззаді три. А що сказати за цю машину? Ну таке. Дубове. Чуєтеся, бум-бум-бум. Вроді би непогана така, але не знаю, чи я би купив. Що ти скажеш?
Дітям подобається, бо є де бігати.
<laughs> Акура трошки менше. Це реально велика машина. Акура менше чуть-чуть, але багажник такий самий, як у Акурі. І у Акурі теж 7 місць. І мені кажеться, що у Акурі трохи ліпше зроблено салон. А тут от таке воно все, ну, чіпарське все таке виглядає. Це типа під дерево, це пластик, кожа така як ну, сам кожа не настояща. Таке воно все. Ну, сказати, що от. Бардачок, все велико, всього багато і дуже багато місця. Є де розвернутися, це тільки один, напевно, плюс цій машині. І мотор дуже сильний тут. 3,5. Ну, в Акурі теж такий мотор. Але я думаю, що цей має просто дві турбіни. І він трошки так як сильніший, але я б не сказав, що набагато. І коротше що. Ну так от, такий от Форд. Ми колись думали собі такого взяти. І добре, що не взяли, каже. <laughs> Бо, що чесно, таке дубове. 2 роки машині, двері гупають, багажник не закривається добре. В салоні воно якесь таке ніяке, я не знаю. Коротше. Може, якби ми не мали Акури, купили цю машину, може було довольні. У нас Акура, ми по-другому відносимо. Мені кажуть, що Акура більш така. От тут теж є те, от, люк такий, як у нас в Акурі. От. От, теж такий панорамний люк, теж великий такий.
Це більше як пікап, мені здається, да?
Ну, це просто дуже велика машина. Чекай, чекай, нам треба тут. Ну отак от, потім вам покажу ще з середини цю машину. А от як ця машина виглядає з вулиці. Можна все. Така мощна, коротше, виглядає. Але я не знаю, чи. От як вона виглядає. Колеса, така крута машина, коротше. Ну, Акура крутіше. Я вам розкажу про цю машину. Коротше, що воно є в ній. Як я казав, тут 3,5, EcoBoost, дві турбіни, мотор. А в Акурі такий самий, да, але тут він потужніший. Тут він, ну, коротше, дві турбіни. І по бензині то він, коротше, десь на процентів 15 більше бере бензину, чим Акура, 20 десь. Так. Якщо ми в Акурі заправляємо на $50 повний бак заправляємо, то тут буде 65, 62, 60, я знаю. О. Дивіться, посередині така машина. Передні, це ззаді. Ззаді от. Ззаді от тут лише регулюється, от ця штучка складається. Ще раз. От, скільки місця тут. Ну, місця тут досить. Вот. Удобно сидіти. У Акурі поменше тут місця, іменно отут. Тут теж клімат-контроль, всі діла. Ну теж, все таке. Ну, коротше. Чіпак. Можна було за такі гроші зробити ліпше. Отут ззаді теж удобно. Тут можна керувати спинку, опускати, підіймати. О. Регулюється спинка. А це у Акурі цього нема. Ну за це платити. Ну дуже удобно тут. Оці два задніх ряда, оцей задній ряд так як в Акурі удобно, чуть-чуть вище. А цей взагалі удобний, отут посередині. І висока машина. Ну не знаю, за це переплачувати.
Ніхто тебе не зламає, життя тримає, кидає хвилі та
І не знаю. Тут ще є така штучка, де вона? А вон.
в очах
Можна зразу закидати, кульок зразу закинувся.
світло, що горить без кінця, бо ти
А тут. Багажник маленький. Менший багажник.
Впевнено очі б'є, ти незламний в ній.
Переднє сидіння от регулюється. Але пам'яті нема на переднє сидіння. В Акурі є пам'ять на переднє сидіння отут.
Де вітер
Тут тільки пам'ять є на шоферське сидіння.
де ніч без місяця, без зірок, ти знаєш, сила в тобі існує.
Таке собі. Ну і все, по цій машині. Висока, їде добре, набирає скорість. Теж є ці всякі держить лінію, круїз контроль.
Ти знайдеш сонце серед хмар і тривог,
Що сказати, не, я б не купив. Не знаю. Все. Потім знімемо вам Акуру.
темрява ти.